Вітання, я Марина Березюк, бізнес-психолог, і сьогодні прямий етер, який буде про наші інвестиції, але інвестиції не грошей, абсолютно. Хоча трішки поговоримо і про гроші. З дві тисячі двадцять другого року я працюю за ресурсною моделлю протистоянню стресу, стресостійкості, давайте так, ресурси для стресостійкості. Ця модель, вона розроблена психологом Стівеном Хопфелом. Він наш сучасник, тобто він прекрасно розуміє, що відбувається в наш час. Більше того, саме Стівен Хопфел досліджував вплив стресу під час воєнних конфліктів, під час війни. І в цьому, напевно, найбільша цінність для мене саме його теорії. Цей підхід я розглядаю майже на всіх своїх тренінгах, вебінарах, навіть якщо тема вебінару або тренінгу здається дуже далекою від ресурсів для стресостійкості. Але тема дуже актуальна, тому я завжди знаходжу момент, щоб там тридцять, іноді шістдесят хвилин виділити на цю тему. Більше того, саме за цією моделлю у двадцять другому році я проводила велику кількість вебінарів для підтримки співробітників компаній, які безпосередньо працюють з клієнтами. І ця модель дуже гарно себе рекомендує. Вона допомагає нам зрозуміти взагалі, що в нас є, які ресурси в нас є і які ресурси, а головне, яким чином нам варто підсилювати. Загалом Стівен Хопфел виділяє чотири групи ресурсів, але сьогодні я хочу зупинитись на одній вкрай важливій групі ресурсів. Це група енергетичних ресурсів. Це гроші, це час і це знання. Саме ці ресурси ми зазвичай у щось інвестуємо або, або безглуздо витрачаємо. І це завжди наш вибір. Це інвестиція або це просто якась така пуста трата, є таке гарне слово українське марнотратство. Тобто, коли ми щось витрачаємо, але даремно, марно. І ось сьогодні я хочу вам розповісти про те, як можна використовувати наші ресурси, щоб вони не перетворювались, щоб їхнє використання не перетворювалось у марнотратство. Давайте розглянемо три, ось ці три основні енергетичних ресурси і подумаємо, а власне, як, як ми витрачаємо ці ресурси. Перша група, давайте про гроші, трішки. Грошей нам завжди бракує. Такі закони економіки, така людська природа, нам завжди хочеться більше, більше, більше. Тому тут фінансисти вам більше розкажуть, тому що є чітко визначені основні функції грошей. Та? І ці функції, вони в економіці працюють, працюють досить гарно, і хтось витрачає гроші на те, щоб щось придбати, хтось гроші накопичує. Тому це, це вже вибір, вибір кожного, хтось балансує між накопиченнями і витратами. А хтось інвестує, тобто коли він витрачає ці кошти, Він чи вона, він це робить з думкою про те, якщо я їх, ці кошти витрачу, що це мені принесе? Чи воно якось мене збагатить, чи воно якось примножить те, що вже є, чи, можливо, я куплю якийсь великий актив і буду спати спокійно, бо в мене буде цей актив, який я зможу продати, а можливо, з часом дорожче продати. Так? Тут я вам точно не буду давати ніяких рекомендацій і порад, тому що відносини з грошима – це взагалі дуже інтимна тема. Можливо, окремо якось зробимо етер. Я б хотіла зосередитись на двох інших ресурсах, які в нас, окрім грошей, ще є, і які Стівен Хопфол називає економічно, перепрошую, енергетичними ресурсами, тому що вони дають нам енергію. З грошима все зрозуміло. Гроші дають таку потужну енергію, що іноді ми їх дійсно витрачаємо, а не інвестуємо в щось. Тому, напевно, основна така, ну, порада, не порада, основний коментар. Коли ви витрачаєте кошти, подумайте, <laughs> чи це інвестиція, чи це марнотратство. І насправді ось такий основний критерій буде дуже таким раціональним критерієм. Іноді, можливо, він вас і утримує від якихось покупок, спонтанних покупок, емоційних покупок, які тут і зараз змінюють наш стан, а потім, коли емоційний стан, стан свідомості іноді. А потім, коли ми повертаємось до свого звичного стану, ми розуміємо, що щось відбулось таке, що, чого б варто було уникнути, але не уникнули. Але гроші, на відміну від часу, до речі, це той ресурс, який, якщо ми його втратили, то ми його можемо надолужити. Ми знову можемо заробити гроші або десь взяти гроші. Та? Час. Час – дуже цікавий ресурс, тому що перший момент, ми не знаємо, скільки нам його відведено загалом, але ми точно знаємо, що в добі в нас двадцять чотири години. І кожна людина в цьому світі має ось ці самі <laughs> двадцять чотири години. І питання в тому, як і на що ми їх витрачаємо, ці двадцять чотири години. Я, як дипломований, сертифікований консультант у методі позитивної психотерапії, керуюсь одним з основним, з основних інструментів позитивної психотерапії. Це інструмент балансової моделі, або ще, як його ми називаємо, ромб Пезешкіана. Мова йде про те, що загалом наші людські сфери ми можемо поділити на чотири групи. І е, вся насолода від життя в нас отримується тоді, коли ми вміємо балансувати між цими чотирма сферами, приділяючи достатню увагу цим сферам і, увага, інвестуючи правильні і відповідні ресурси в кожну з цих сфер. Нагадаю, що це за сфери. Перша сфера – це наше тіло. От коли ми востаннє витрачали гроші на наше тіло, якщо це не була, наприклад, купівля продуктів харчування, та? Коли ми були востаннє у лікаря, профілактичний огляд, коли ми востаннє відвідували косметолога, ну, у дівчат там великий перелік насправді, Наступний, наступний за балансовою моделлю компонент, наступна сфера – це сфера нашої діяльності. І зазвичай саме діяльність, вона нам дає ось ці ресурси. Діяльність зазвичай нам приносить гроші, діяльність нам зазвичай приносить знання, діяльність нам зазвичай приносить, ну, власне, вона забирає час в нас, та, але приносить ось ці дві основні категорії ресурсів енергетичних, які ми потім щось обмінюємо. Третя сфера за балансовою моделлю Пезешкяна – це сфера контактів. Це сфера контактів, яка вкрай важлива для нас, тому що людина, вона істота соціальна, і нам дуже важливо підтримувати правильні контакти, щоб ці контакти наповнювали нас. Для того, щоб підтримувати контакти, передусім нам потрібен час. І це знову ж таки історія про те, куди ми інвестуємо двадцять чотири години на добу. Чи ми підтримуємо якісь контакти, чи ми комусь пишемо, чи ми комусь телефонуємо, чи ми спілкуємось, чи ми зустрічаємось в кінці кінців з цією людиною. Таким чином, наповнюючи нашу сферу контактів, наповнюючи і створюючи це відчуття, що я в цьому світі не один, в мене є друзі, в мене є надійні партнери, люди, з якими мені, по-перше, комфортно, цікаво, і, по-друге, ну, які є певною такою соціальною нашою опорою. В наш час, особливо в Україні, нам вкрай важливо мати ці опори, які у нас будуть у вигляді надійних друзів, людей, та, які ми можемо зателефонувати, написати. І четверта сфера – це сфера наших фантазій, сфера наших сенсів. Це сфера, яка дає відповідь на запитання «на хіба?», та? Навіщо? І, і за іронією долі, саме ця сфера в нас найчастіше страждає. Ми беремо, знову ж таки, ось енергетичний ресурс час, куди ми витрачаємо ті двадцять чотири години на добу. Більше за все це буде діяльність, потім тіло, тому що нам потрібно спати, нам потрібно готувати їжу, споживати ту їжу, та контакти, можливо. І ось ця сфера, яка нас наповнює сенсами і смислами, наповнює наше життя, вона дуже часто просідає. І весь фокус балансової моделі полягає в тому, що нам потрібно рівномірно, плюс-мінус, наші ресурси, наш час розподіляти між цими чотирма сферами для того, щоб у нас було відчуття наповненості життя, взагалі, щоб у нас було задоволення від нашого життя. І давайте ще поговоримо про третій наш ресурс – це знання. Знання – це взагалі невичерпний ресурс. Знань ніколи не буває достатньо. Є такий знаменитий вислів: чим більше я знаю, тим більше я не знаю, тому що розширюється ось це коло наших запитань, які ми починаємо ставити, коли здобуваємо знання. Я хочу звернути увагу на дуже важливий момент, особливо в наш час, такий діджитальний час, коли зі всіх гаджетів ми отримуємо якусь інформацію, зі всіх месенджерів якась інформація в нас.
доноситься. Нам дуже важливо розуміти, що є чітка відмінність між інформацією та знаннями. В нас е, зараз є така підміна понять, нам здається, що ми отримаємо багато знань. Ні, ми отримуємо в наш час дуже багато інформації. Основна відмінність інформації та знань полягає в тому, що знання ми практично для себе з якоюсь користю можемо застосовувати. Ну, ось, наприклад, сьогодні та, двадцять вісім градусів зараз в Києві, двадцять вісім градусів тепла. Це інформація. Знання – це аналіз цієї інформації і питання до того, що ми маємо вдягти в таку погоду. Чи потрібно нам буде, якщо ми виходимо на прогулянку, наприклад, вода з собою, бо швидше за все, це вже майже спека плюс двадцять вісім, нам захочеться пити, тому що, ну, ймовірність того, що спрага в плюс двадцять вісім, вона дуже висока. Ось такий аналіз отриманої інформації і висновки, що це для мене створює, чи якусь можливість, чи якусь загрозу, і що я маю робити з цією інформацією. Ось це і є в класичному вигляді перетворення інформації на знання. Тому щоразу, коли ви споживаєте інформацію, думайте над тим, чи ця інформація може стати для вас знаннями, тобто чимось тим, що ви можете з користю для себе надалі використати. Звісно, може бути характер інформації розважальний. І це також важливо, тому що нам потрібно якимось чином розвантажувати наш мозок, особливо після якоїсь інтенсивної або довготривалої діяльності. В чому би не подивитися, якісь смішні мемчики, не відреагувати на них. Це також окей, і це нормально, і це не значить, що вся інформація, яку ми споживаємо, має бути для нас виключно тією інформацією, з якою ми потім для себе зробимо знання, точніше, перетворимо цю інформацію в знання. Ні. Але загалом просто майте на увазі, що знання, саме знання, а не інформація, саме знання є невичерпним ресурсом. В політичній психології, до речі, саме знання є невичерпним джерелом влади, що теж дуже така цікава інформація. <clears throat> Отже, давайте зробимо підсумок. Людина має енергетичні ресурси. Тобто ми весь час щось, щось інвестуємо, щось з цих ресурсів. Загалом, за Стівеном Хопфолом, ці енергетичні ресурси можна поділити на три групи. Перша група – гроші, друга група – це наш час, і третя група ресурсів – це наші знання. І от питання до того, як ми і у що інвестуємо кожен з цих ресурсів. Або ми не інвестуємо, а просто марно витрачаємо цей ресурс. Тому питання до нас, як підвищити нашу ефективність, як більше досягати в нашому житті, дуже важлива зараз тема, та? Особливо в бізнесі, як більше досягати в бізнесі. В бізнесі зазвичай вважається, що ну, якщо ти маєш гроші, ти, в тебе є що інвестувати, і тут лише твій талант підприємця тобі підкаже, як більш вдало зробити цю інвестицію фінансову. А якщо ми говоримо про інші ресурси, якщо ми говоримо про знання, от нещодавно я чула про те, як один хлопчик, який дуже гарно розібрався зі штучним інтелектом, а точніше з програмами на базі штучного інтелекту, щомісяця має заробіток близько двадцяти тисяч доларів, тому що він створює дуже круті презентації, дуже класний контент, але він створює це все за допомогою програм штучного інтелекту. Це значить, що дитина, знову ж таки, отримала знання, не просто інформацію, та, що ось ця програма може бути використана для того, щоб створювати круті презентації. Дитина пішла, розібралася <laughs> з тим всім і використовує ось ця така трансформація інформації в знання. І далі собі дитина заробляє, ну, досить таки нормальні гроші. Я думаю, деякі підприємці мріють про те, щоб отримувати щомісяця такий прибуток. Це якраз класика того, що окрім грошей в наш час ось ці енергетичні ресурси, час, ми всі однаково маємо двадцять чотири години на добу, знання можуть нам давати набагато більше, ніж зазвичай ми так, ну, звикли від цього отримувати. Ще, напевно, важливий момент, на якому я хотіла зосередити вашу увагу, це те, що нам для того, щоб розуміти і щось контролювати в нашому житті, нам його потрібно якимось чином вимірювати. І якщо ви додивились це відео до цього моменту, зараз я вам дам таку дуже просту вправу, але вона якраз на те, щоб краще зрозуміти, що саме в мене є з енергетичних ресурсів і чи правильно я цими ресурсами розпоряджаюсь. Можливо, в мене там суцільне марнотратство. Ви можете підготувати певний такий формат для інвентаризації. Це може бути таблиця в електронному вигляді, на папері. Розділіть цю таблицю на три основні категорії. Там будуть гроші, там буде час і там будуть знання. І перше, що ми робимо, від одного до десяти поставте оцінку, перепрошую, <laughs> поставте оцінку. Зараз трішки налаштую краще телефон.
Від одного до... Отже, ще раз, робимо ревізію наших ресурсів. Нагадаю, що ми маємо гроші, ми маємо знання і ми маємо час. Це наші три основні категорії або три основних ресурси в групі енергетичних ресурсів за ресурсною моделлю Стівена Хопфолла. Від одного до десяти. Оцініть, наскільки ви задоволені тим, скільки ви маєте кожного з ресурсів. Ну, про час тут таке, тут можете одразу ставити або одиницю, або десять, та, або взагалі не оцінювати, тому що ми маємо двадцять чотири години на добу, кожен з нас. Ось тут ми рівні. Гроші, наскільки ви задоволені тією кількістю грошей, яка у вас є на сьогодні від одиниці до десяти. І знання. Наскільки ви задоволені рівнем ваших знань в важливих для вас сферах, можете пройтись, як я вже пропонувала за балансовою моделлю Пезешкіана, тіло, діяльність, контакти та сенси. От за цими чотирма сферами оцініть, наскільки у вас достатньо знань в цих чотирьох сферах, в кожній з цих сфер. Маєте те, що маєте, та? Маєте рівень вашої задоволеності тим ресурсом, який ви маєте. А далі найцікавіша історія. Далі ви, коли почнете прописувати для себе, а скільки б я хотів мати цього ресурсу, і що мені для цього потрібно робити, то швидше за все ви прийдете до наступних кроків. Це управління вашим часом, ось це розуміння, що в мене у всіх на добу двадцять чотири години, на що я витрачаю цей час? Що я можу зробити за одну годину? Чи це додасть мені якоїсь користі, чи це зробить мене щасливішим, багатшим, здоровішим, ну, це, це вкрай важливо, тіло – це наша база. Чи додасть це мені здоров'я, та, з цієї позиції оцініть. І наступний момент – знання. Яку, які ще знання мені потрібно здобути, щоб отримати більше задоволення від кожної з сфер життя? Тіло, нагадаю, діяльність, контакти і сенси. Це вкрай важливо. У нас, до речі, в сфері контактів зараз ми, повертаючись до теми бізнесу, сервісу, ну так склалось в бізнесі, що дуже часто працювати в контакт-центри, в сферу обслуговування, ресторанний бізнес, готельний бізнес, ідуть досить молоді люди, і дуже часто це в них перша робота. Дуже часто це перша робота.
В підлітковому віці в нас за віковою психологією йде розвиток комунікації з однолітками. Це наша провідна діяльність, у кожному віці своя провідна діяльність. І от в підлітковому віці наша провідна діяльність, наше, напевно, завдання для того, щоб розвивати здорову психіку, навчитись взаємодіяти з однолітками. Ну, головну роль тут, звісно, має комунікація, якість комунікації. А тепер питання, а хто і коли нас вчить правильно спілкуватись? Звісно, як рольова модель, спілкування передусім між членами родини, воно закладається як те, на що орієнтуємось ми за умовченням. Питання в тому, чи завжди ця модель дійсно є такою рольовою моделлю, яку варто наслідувати. І найцікавіше те, що у епоху цифри, в епоху цифрових комунікацій, подивіться, як ми спілкуємось, подивіться, чи часто ми пишемо текст, чи це просто смайли, як ми формулюємо думки. Тому що, знаєте, в чому головний ризик? Головний ризик, особливо зараз для сфери, сервісної сфери, я це, наприклад, відчуваю, коли я переписуюсь з представниками там, Ясно, або lifecell, або інших компаній, послугами яких я користуюсь. Іноді мені важко зрозуміти речення, які формулюють там. І, можливо, це є, до речі, і виклик перед людством, який несе в собі штучний інтелект. Тому що штучний інтелект, він якраз на мовних моделях відтренований, і він краще комунікує. Подивіться на стилістику речень, які пише Gemini або чат джі пі ті. Там буде краща якість стилістики, і вам будуть зрозуміліші ті думки, ніж іноді можна прочитати від представників молодого покоління, яке навчилося передусім спілкуватися за допомогою смайлів та емоцій. Смайли та емоції – це дуже класний інструмент для передачі наших емоційних станів. І це круто, в цьому немає нічого поганого. Це круто, що в нас є така можливість для комунікації. Але для бізнесу, там, де представники бізнесу, спеціалісти контакт-центрів, менеджери по роботі з клієнтами, там, де вони мають якісно спілкуватися з клієнтами, чітко формулювати думки, чітко надавати відповіді. Ось тут зараз є дуже-дуже серйозний виклик для бізнесу. Більше того, зараз навіть замовляють, в тому числі в мене, програми з комунікації. Ми вчимось комунікувати, ми вчимось правильно доносити інформацію, правильно формулювати наші думки і правильно їх викладати у формі тексту. І, до речі, ще, <laughs> ще одна вправа на розвиток, на розвиток комунікації.
Просто писати тексти. Ви можете взяти один аркуш а чотири, коли є якісь думки, сідайте і записуйте ці думки. Дуже важливо підключати моторику, дуже важливо, щоб це відбувалось від руки. Потім почитайте, чи все зрозуміло, чи чіткі фрази, що ви хотіли цим сказати. Тому що розвиток соціального інтелекту, я обожнюю тему соціального інтелекту, але в основі соціального інтелекту лежить комунікація. Що ми говоримо, кому ми говоримо, навіщо ми говоримо, і чи розуміємо ми, яку реакцію те, що ми говоримо, те, що ми пишемо комусь, може викликати у цього когось. Вкрай важлива навичка, і коли ми говоримо про балансову модель Пезешкіана, позитивної психотерапії, ось це якраз наша сфера контактів, вона дуже-дуже залежить від того, чи можемо ми ефективно комунікувати з іншими, які інструменти ми для цього використовуємо. Чи в кінці кінців те, що ми написали, його люди зрозуміли і зрозуміли саме так, як ми хотіли про це сказати. Тому це вкрай важлива навичка і, знову ж таки, це про знання, та? Це про знання, про наше вміння, тому що будь-яка навичка, вона формується на базі знань. І от питання до того, чи хтось нас вчить <laughs> комунікувати, чи хтось нас вчить спілкуватися з іншими людьми. А це вкрай важливо. Я сподіваюся, що сьогодні ми з вами розібрались з нашими ресурсами. Енергетичні ресурси, нагадаю, це модель стресостійкості за Стівеном Хопфолом, яку я обожнюю, яку я часто використовую на своїх тренінгах і вебінарах. І один з видів ресурсів за цією моделлю Стівена Хопфола – це наші енергетичні ресурси. Це гроші, це час і це знання. Вправу я вам вже рекомендувала. Подумайте, будь ласка, чи ви задоволені тим рівнем ресурсів, енергетичних саме ресурсів, які ви маєте на сьогодні. І найцікавіше запитання, а у що ви інвестуєте ваш час і ваші знання? Бажаю вам вдалих інвестицій, щоб ваші інвестиції приносили вам максимальні дивіденди. Бережіть себе, бо зараз в Києві, я так зрозуміла, по всій Україні повітряна тривога. Нехай вона швидше минає і будьте у безпеці. Дякую вам за увагу.